Волонтери з Сумщини передають військовослужбовцям Збройних сил України 4 позашляховики.
Сьогодні ми передаємо 4 транспортних засоби для наших військовослужбовців, для Збройних сил України.
Це не перша передача автомобілів від благодійного фонду «Надія-2015». Загалом волонтери придбали для армії 12 позашляховиків. Надалі планують лише нарощувати потужності.
Хочу зазначити те, що і сказати нашим волонтерам України про те, що не опускали руки, а далі працювали. Тому що наші хлопці дуже потребують.
Два позашляховики волонтери придбали у Великій Британії, один в Латвії і один в Україні. Деякі машини передають військовим частинам, які несуть службу на Сумщині. Інші допомагатимуть виконувати бойові завдання на Херсонщині.
Закуплені вони з коштів там і народного депутата, і благодійних організацій міжнародних, і фермерів, які допомагають і вкладають. А організовує це все благодійний фонд «Надія 2015». Це вже не перша партія машин.
Хочу подякувати нашим фермерам і підприємцям, це Закоморному Ігору, Шестаку Роману і Постолу Олегу і Василю Миколайовичу.
Разом з автомобілями військовим передають рації, аптечки, форму та тактичні навушники.
Хочу подякувати нашим партнерам із Європи, з Великої Британії, це нашому Славіку, це наш земляк, він з Сум, і Ігорю теж, які збирають там неодноразово, вони нам передавали амуніцію для хлопців, це тільки берці, форма.
Військові говорять, така підтримка дуже на часі.
Хочу подякувати благодійний фонд «Надія» за передачу автомобілів Збройним силам України для їх використання службової діяльності, військової. І кожному автомобілю передаються дві рації для військових, щоб вони виходили на зв'язок.
Повноприводні автомобілі допомагатимуть оборонцям пересуватися в будь-яку погоду. Аби автівки були менш помітні для ворога, волонтери їх спеціально пофарбували.
Такі машини потрібні, значно полегшують виконувати бойові завдання, тобто перевозити дуже багато обладнання.
Волонтери закликають підтримувати українську армію, аби разом наблизити перемогу.
Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. До перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк. Новини СТС.